Это мероприятие посвящено пониманию Конституции, что это такое и каковы главные вопросы. Но как все мероприятия, которые проходят вот в таком плане, я бы хотела, чтобы мы начали это мероприятие гимном. Поэтому, пожалуйста, встаньте все.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні гості, шановні діти, вчителі, вас вітає 25-та школа. Чому лунає гімн України, коли починаються заходи серйозного спрямування? Тому що ми закладаємо підвалини для вас, громадяни України, із виховання поваги до державних символів. Ви пам'ятаєте про те, що гімн є державним символом України, а сьогодні ви будете говорити про дуже важливий документ – це Конституція України. І я слово надаю головному спеціалісту управління освіти Краматорської міської ради Наталії Іванівні Корачовій.
Доброго дня, шановна молодь Краматорська. Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні вам запропонують не просто послухати, а ще й подивитися лекція урок «Суть Конституції України». Що це таке і для чого вас зібрали? Ну, по-перше, ми з вами усі є свідками того, як будується сьогодні наша нова держава, наша Україна. Враховуючи те, що сьогодні на сході України іде війна, враховуючи те, що сьогодні Автономна Республіка Крим окупована російськими військами Російської Федерації, у нас ідуть реформи в країні. Я вам скажу як історик, в жодній країні світу, у який би час це не було, коли люди розпочинають реформи, завжди президенти, королі, царі, вони завжди погані. Але реформи – це довге становище, це боляче інколи. І саме головне для держави, щоб держава була кріпучою, могучою, правовою, демократичною, треба зробити саме головне. Це щоб був самий головний закон нашої держави – це Конституція України. Це не просто реформа Конституції, це саме головне ще, щоб Конституцію України знали і поважали усі люди. Вчитель, лікар, простий сантехнік, міністр, президент, робітник Служби безпеки України, Генеральної прокуратури. Коли цього ми навчимося, це буде дуже здорово. Я зараз, коли з вами говорю, я дивлюсь на ваші очі. Я розумію, що ви втомилися. У вас був навчальний процес. Але оце, що сьогодні ви побачите, я вже його бачила, і в інших школах також проходила. Це дуже важливо і цікаво. Знаєте ще чому? Ви такі молоді, у вас очі блищать. Ви дійсно майбутнє нашої країни. Я дуже хочу, щоб майбутнє нашої країни залишилося тут, в нашій країні. Щоб ви отримали вищу освіту, щоб ви були потрібні нашій державі.
Зараз, може, хтось мене трошки не може зрозуміти, але повірте мені, шановна молодь, ви навіть собі не уявляєте, яка це зброя, коли розумна людина. Коли розумна людина – це розумна, могутня держава. Сьогодні у вас є можливість отримувати знання. Держава робить все для того, щоб в майбутньому, коли ви будете закінчувати школу, було більше бюджетних місць. Ваше завдання сьогодні тільки отримувати знання. Давайте будемо відходити від такого гасла, що країна для мене зробила. Нам треба з вами перейти і сказати кожен собі кожного дня, а що я сьогодні зробив для держави. Нам треба забути трошки, коли ми кажемо, я втомився, я не хочу, мені все набридло. Коли я це чую від дорослих, коли я це чую від молоді, у мене зразу з'являється злість. Знаєте чому? Тому що хлопці в окопах кожен день ризикують своїм життям. І сьогодні Краматорськ мирний. Сьогодні ви спокійно ходите в школу. Ви посміхаєтесь. Я вас дуже прошу, поважайте нашу країну, любіть нашу країну, станьте будівельниками нової держави, демократичної, правової і сильної державою. Я завжди у кінці дуже обожнюю казати: слава!